Обітниця учня ліцею. В час великих потрясінь мого народу
Ми, учні ліцею, перед своїми батьками, друзями, учителями, захисниками та захисницями, перед українським народом обіцяємо бути завжди гідними, вільними, бути завжди чесними, добрими, відважними, йти завжди вперед до перемоги, вчитись, творити, радіти, жити заради України, бо ми і є Україна, нащадки славних козаків. Наша земля, рідна громада, рідний ліцей, наша доля.